Об'їхати на квадроциклі місячну пустелю – це щось про космічний туризм? Насправді це активний відпочинок у селищі Клесів, що на Рівненщині. Тут на Поліссі є своя місячна пустеля. Назвали її так, тому що це величезна, майже до горизонту сіра площа. З-під землі стирчать пеньки, які колись були деревами, або сухостій. А ще всюди ями. Колись тут був ліс, а в землі – бурштин. Копачі-нелегали рубали дерева, викопували ями в землі, мотопомпами вимивали бурштин, який під тиском води випливав на поверхню. Зараз на місячній пустелі незвично тихо, тому що тут бурштин вже не миють, бо ж невигідно. Зате сюди їдуть туристи. Таку атракцію пропонує клесівська компанія «Бурштинові копальні». Двогодинна екскурсія вартує 2800 гривень. Кожні 15 хвилин туристи потрапляють на нову локацію. Як усе це відбувається? Під наглядом досвідченого інструктора вам видадуть квадроцикл, екіпірування, покажуть, де газ, а де гальмо у квадріку. Так-так, подорожувати будете за кермом самостійно. Під час екскурсії побачите Поліський ліс, водоспад, найглибший в Україні гранітний кар'єр і вже згадувану місячну пустелю. До речі, бурштин дотепер є у цій землі. Навіть на екскурсії можна знайти жменю так званого мінусу – камінчики дрібної фракції. А якщо пощастить, то більший камінець у 50 або навіть 100 грамів. Бурштинові копальні і місячну пустелю вже відвідали відомий телеведучий Костянтин Грубич, мер Львова Андрій Садовий з дружиною, чимало гостей з-за кордону. І я вам теж раджу не зволікати, а їхати у Клесів. Так, екскурсія не з дешевих, але враження, повірте, ви смакуватимете ще довго. Надто вже запам'ятовуються, дивують і, чого лукавити, засмучують тамтешні краєвиди. Наостанок кілька слів про сам Клесів. Я пам'ятаю, як років 10 тому у цьому селищі та поблизу траплялися перестрілки, бандитські розбірки, сутички між поліцією та копачами, які нелегально добували бурштин. А чужинцям тут були не раді. Тоді цю місцину називали Диким Заходом і Бурштиновою республікою. Тут були свої закони і своя валюта – бурштин. А зараз у Клесові та околицях спокійно. А бурштин? О, так, він є в кожній хаті.